Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Готуємося до Ен Ем Те щодня. Сьогодні завдання зі збірника Анатолія Капіносова. Поїхали!
Тема номер один. Властивості дій з дійсними числами, правила порівняння і округлення чисел, ознаки подільності, ен ес де і ен ес ка, арифметичні задачі. Номер один один. Яке з наведених чисел кратне числу дев'ять? Нам треба із даних чисел вибрати таке число, яке ділиться націло на дев'ять. Але нам не треба кожне число ділити в стовпчик на дев'ять. Є ознака подільності на дев'ять. Давайте пригадаємо. На дев'ять діляться ті і тільки ті числа, сума цифр яких ділиться на дев'ять. І нам треба додати цифри, з яких складається кожне число, і визначити, чи ділиться отримана сума на дев'ять. Знайдемо суму цифр, з яких складається перше число. дев'ять додати сім, додати вісім, додати дев'ять, ще раз дев'ять і ще раз дев'ять. Пропоную спочатку додати всі дев'ятки. чотири на дев'ять буде тридцять шість. Плюс сім додати вісім буде п'ятнадцять. А тридцять шість додати п'ятнадцять – це у нас п'ятдесят один. п'ятдесят один націло на дев'ять не ділиться. Якщо ви не впевнені, можете ще п'ять плюс один додати і отримати шість. І точно скажете, що на дев'ять число А не ділиться. Б. Тут легко один плюс дев'ять дорівнює десять. Тобто нулі ми ж додавати не будемо. А десять націло на дев'ять не ділиться. Перевіряємо число В. один додати п'ять дев'яток. Пропоную одразу помножити п'ять на дев'ять. Це ж буде сорок п'ять. один додати сорок п'ять – сорок шість. сорок шість націло на дев'ять не ділиться. Або можете ще додати чотири плюс шість – десять, ну ви скажете, десять точно не ділиться на дев'ять. Перевіряємо число Г. Треба додати два, п'ять, три, шість, чотири та сім. Так. Як тут буде легко додати? Подивіться. шість плюс чотири – десять. Пишу одразу. три додати сім. Також десять.
два додати п'ять – сім. десять плюс десять плюс сім – двадцять сім. А ми знаємо, що двадцять сім ділиться націло на дев'ять. Або можете ще два плюс сім додати і отримати дев'ять. І скажете, що ми знайшли число, яке кратне число дев'ять. Це буде число Г – двісті п'ятдесят три тисячі шістсот сорок сім. Але у нас ще є відповідь Д. А давайте перевіримо також. три мільйона триста тридцять три тисячі триста тридцять три. Скільки там трійок? сім. Тобто, якщо нам додати сім разів число три, це те саме, що три помножити на сім, це буде двадцять один. А ми знаємо, що число двадцять один на дев'ять націло не ділиться. Отже, відповідь Г. Це завдання було взято із курсу «Математика шостий клас». Тема «Ознаки подільності чисел». Якщо треба додаткові завдання з цієї теми, пишіть в коментарях один крапочка один. Крокуємо далі. Номер один крапочка два. Знайти найбільший спільний дільник чисел сорок два і шістдесят три. Що таке найбільший спільний дільник? Це таке число із можливих найбільше, яке націло ділить і сорок два, і шістдесят три. Тобто це їх найбільший спільний дільник. Можна це завдання виконати методом підбору. Давайте спробуємо. Число сорок два націло ділиться на сто двадцять шість. Ви скажете ні, тому А точно не підходить. Далі. Число сорок два ділиться націло на три. Ви скажете так. І шістдесят три ділиться націло на три. Тоді поки залишаємо цю відповідь під питанням. сорок два ділиться націло на сім? Так. А шістдесят три ділиться націло на сім? Так. Отже, а нам же треба було ж найбільший спільний дільник, тоді ми три закреслили, а сім поки залишаємо. Далі. сорок два ділиться націло на дев'ять? Ні. Закреслимо. сорок два ділиться націло на двадцять один? Так. А шістдесят три ділиться націло на двадцять один? Так. А нам треба було ж знайти найбільший спільний дільник. А яке число більше, сім чи двадцять один?
Звісно, що двадцять один більше. І таким чином, методом підбору ми знайшли найбільший спільний дільник чисел сорок два і шістдесят три. Відповідь Д. Але в цьому завданні було дано числа сорок два і шістдесят три, невеликі числа, і ми знайшли методом підбору. А якщо б були б дано більші числа, там же підбором буде складно знайти. Тому я хочу показати алгоритм знаходження ен ес де двох чисел. Спочатку треба розкласти перше число на прості множники. сорок два ділю на два буде двадцять один. двадцять один вже на два не ділиться, але ділиться на три, буде сім. сім ділиться тільки на сім, відповідь один. Далі розкладаємо на прості множники число шістдесят три. шістдесят три на два не ділиться, але на три ділиться. Ділю на три – двадцять один. двадцять один на три буде сім. сім поділити на сім – один. Тепер нам треба виписати однакові множники. Є трійка у першого і у другого числа. І є сімка у першого і другого числа. Ми всі однакові множники вже виписали. Більше немає однакових множників, тільки три і сім. Далі треба три помножити на сім, буде двадцять один. Отже, відповідь Д. Робимо висновок, що найбільше із існуючих чисел, що націло поділить і сорок два, і шістдесят три, це буде число двадцять один. Якщо бажаєте детально розібратися в цієї темі, напишіть в коментарях один крапка два. Це тема «Найбільший спільний дільник» курсу «Математика шостий клас». Я вам відправлю посилання на додаткові відео. Крокуємо далі. Номер один крапка три. Знайти найменше спільне кратне чисел двадцять вісім і тридцять п'ять. Добре. Починаємо. Що таке найменше спільне кратне? Це таке число, найменше з існуючих, яке націло ділиться і на двадцять вісім, і на тридцять п'ять. Показую алгоритм знаходження ен ес ка двох чисел. Спочатку треба розкласти на прості множники перше число.
двадцять вісім ділю на два, буде чотирнадцять. чотирнадцять ще на два – сім. сім ділиться тільки на сім – один. Далі. Розкладаємо на прості множники число тридцять п'ять. Найменше просте число, на яке ділиться тридцять п'ять, буде п'ять. Пишу справа п'ять, зліва результат сім. сім ділиться тільки на сім – один. Далі, другий крок. Треба виписати всі множники, що входять в розклад першого числа. Це два помножити на два і помножити на сім. Наступний крок. Дописати до добутка ще множники, які не увійшли в розклад. п'ять не увійшло в розклад, тому дописали п'ять. А сім вже є в розкладі? Ми вже виписували сім? Так, одну сімку ми вже виписували, тоді ми її вже не пишемо. І залишилось тільки обчислити добуток. два помножити на два помножити на сім і помножити на п'ять буде сто сорок. Отже, сто сорок – це найменше спільне кратне чисел двадцять вісім і тридцять п'ять. сто сорок – це найменше з існуючих чисел, яке ділиться і на двадцять вісім, і на тридцять п'ять. Обираємо відповідь Б. Цю тему ви вивчали в шостому класі. Називається тема «Найменше спільне кратне». Якщо треба додаткові відео за цією темою, пишіть в коментарях один крапочка три. Номер один крапочка чотири. Обчислити. Починаємо. Спочатку треба розставити порядок дій в виразі. Перша дія буде ділення, друга дія – множення і третя дія – віднімання. Пишу перша дія. Мені треба одна ціла п'ятсот двадцять одна тисячна поділити на нуль цілих три десятих. І для того, щоб почати ділення на десятковий дріб, нам треба, щоб наш дільник став натуральним числом. Для цього треба перенести кому вправо на один крок не тільки у дільника, а ще й у діленого. Отже, в стовпчик ми будемо ділити п'ятнадцять цілих двадцять одна сота на три. Тепер оцінимо цілу частину п'ятнадцять. Ділимо на три, буде по п'ять. п'ять на три – п'ятнадцять. Тепер дивіться, спускаю двійку.
Так як ділення цілої частини закінчилось, нам треба поставити кому. Ставлю кому і намагаюсь два поділити на три. А так як три наш дільник більше за двійку, більше за ділене, тоді ставлю нуль. І тепер спускаю одиницю. двадцять один поділити на три беру по сім, сім на три – двадцять один. Отже, перша дія п'ять цілих сім сотих. Друга дія. одна ціла дев'ять десятих треба помножити на нуль цілих три десятих. Для цього я виконую множення спочатку, не звертаючи уваги на кому. три помножити на дев'ять буде двадцять сім. сім пишу, два помічаю. один на три – три плюс два – п'ять. А тепер треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Один знак після коми і ще один знак. Отже, треба зробити два кроки справа наліво. І ми отримали нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Це друга дія. І третя дія. Треба відняти дві десяткові дроби. п'ять цілих сім сотих мінус нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Для цього ми в стовпчик віднімаємо, записуємо строго кома під комою. І починаю дію віднімання. сім мінус сім – нуль. Далі позичаю у п'ятірку одну десяту, десять мінус п'ять – п'ять, а там вже чотири. І спустила кому. Отже, відповідь чотири цілих п'ять десятих. Після коми нуль в кінці можна прибрати. І це відповідь Г. Цю тему ви вивчали в п'ятому класі десяткові дроби і дії з ними. Якщо треба додаткові відео за цією темою, пишіть в коментарях один крапка чотири. Завдання один крапка п'ять. Обчислити. І спочатку треба розставити порядок дій в виразі. Перша дія буде множення, друга дія – ділення, третя дія – додавання. Починаємо.
Нам треба помножити натуральне число два на звичайний дріб на три четвертих. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. І тепер у нас в чисельнику два помножити на три, в знаменнику чотири. І цей дріб треба скоротити на два. В чисельнику один, в знаменнику два. І тепер у нас що залишилось? В чисельнику три, в знаменнику два. Отже, три других. Це неправильний дріб, тому що чисельник більше за знаменник. Але ми поки залишаємо так, як є. Друга дія. дванадцять двадцять п'ятих треба поділити на три двадцятих. Для того, щоб поділити дві звичайні дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба дванадцять двадцять п'ятих помножити на число, обернене до дільника, на двадцять третіх. Перевернули дріб. І тепер, щоб помножити дві звичайні дроби, треба чисельник помножити на чисельник, а знаменник на знаменник. Отже, в чисельнику у нас добуток дванадцять і двадцять, в знаменнику добуток чисел двадцять п'ять і три. І цей дріб треба скоротити. дванадцять і три ділимо на три. Тепер у нас в чисельнику чотири, в знаменнику один. Далі двадцять і двадцять п'ять треба поділити на п'ять. В чисельнику чотири, в знаменнику п'ять. Збираємо все, що залишилось. В чисельнику чотири помножити на чотири, в знаменнику п'ять помножити на один, і ми отримали дріб шістнадцять п'ятих. Так, це неправильний дріб, чисельник більше за знаменник. Але дивіться, що будемо робити далі. Нам треба додати тепер три других та шістнадцять п'ятих. Нам треба додати дві дроби з різними знаменниками. Для того, щоб не зводити до спільного знаменника, ці дроби дуже легко перетворити у десяткові. Перетворюємо три других у десятковий дріб. Запам'ятайте, дробова риска – це те саме, що знак ділення. І нам треба поділити три на два, а три поділити на два буде одна ціла п'ять десятих. Далі. шістнадцять п'ятих. Треба шістнадцять поділити на п'ять. Якщо усно вам важко, поділимо в стовпчик. Беру по три, три на п'ять – п'ятнадцять, віднімаю один. Ціла частина закінчилась, тому ставлю кому.
Далі дописала нуль, а десять поділити на п'ять буде два. Отже, нам треба додати три цілих дві десятих. І що тепер? Як додати дві десяткові дроби? Можна усно, а можна в стовпчик. Треба записати ці дроби строга кома під комою і виконати додавання. Отже, відповідь чотири цілих сім десятих. І це відповідь В. Цю тему ви вивчали в шостому класі. Називається «Звичайні дроби і дії з ними». Якщо треба додаткові відео за цією темою, пишіть в коментарях один крапка п'ять.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!